Привіт-привіт! Ну що, друга розпаковка в цьому місяці і така важкенька. Бо тут хотіла собі замовити, а тут дівчата написали, що і нам треба. Тож своє замовлення віддаю дівчаткам, а замовляти собі буду ще й третє замовлення. До речі, є ще кому і що. І так, кондиціонер для волосся. Оленці сподобався шампунь, каже, що треба дуже трохи і дуже крутезний ефект. Далі, для мами спрей для волосся з алоє при термічній обробці. Це саме з серії поновлення для волосся. Бачите, спеціальний крем. Далі шампунька від себорейного дерматиту, від перхоті, як то кажуть, так. Це з компонентом мікросильвер. Два на замовлення і один для мене, так що був, коли хтось каже, що мені треба. Так, далі в розпродажі пробаланс. Це наш чудовий, три мамі на всю зиму, напевне. І три мені, тож всього 6 пляшечок. Як бачите, з часом ми все більше і більше розростаємось, тож то така справа. До речі, пам'ятаєте, для чого пробаланс? Це набір мінералів: кальцій, калій, магній, хром, натрій, молібден, які чудово злужнюють наше середовище, поновлюють нашу кишково-шлунковий тракт, його роботу, поліпшують обмінні процеси в організмі, так, і він чудово підвищує імунітет. До речі, коли там температура або горло першить, починає боліти, то ми розсасуємо пігулки ці, вони такі кругленькі, невеличкі, так, коли саме на нашу кишково-шлункову систему працюємо, так, то тоді ми його запиваємо щільно водичкою. І також в нас в розпродажі наш Mindmaster, а тут його 10 пляшечок, 5 для мами, а тут вони півлітрові. Це, бачите, красненька формула, вона фруктова з опором на виноград, алоє, виноград, вітамін Е, тіамін, вітамін В12, залізо, селен і фолієва кислота. Вони, там ще бачила коензими. Чудово сприяє нервовій системі, чудово поновлює нашу когнитивну мозкову діяльність, діє на нашу здатність висипатись вночі, фокусує дуже увагу, робить так, що запам'ятовуємо ліпше. Його рекомендують при інтенсивній роботі для того, щоб активізувати мозок на діяльність. І, до речі, дуже гарно заспокоює саме нервову систему. Тож, В мене замовили моє, так, це для мами, красна, і є ще десь тут була зелена формула. Червона, червона, червона. О, також червона. Ага, зелена в мене. Тоді що все? Все червона. Червона, а в мене ще є зелена. Тож Танюші передам з попереднього замовлення. Ось в чому перевага? Зелений більше зі смаком зеленого чаю, і він таку має гірчинку певну, втім він більш солодший за смаком. А це за смаком, ну, така фруктова смакота, так, ми його полюбляємо пити в чистому вигляді. Якщо дуже насичений, адже коли починаєш його спочатку пити, то він такий, ну, більш такий густий смак, ось, то його можна розбавляти водичкою, втім, в цьому нема значної потреби, адже за смаком він дуже-дуже смачний. Тож будьте здоровими і подивіться, яка тут краса. Краса і смакота. Тож, якщо що, пишіть, дзвоніть, ще буду в цьому місяці робити замовлення, допоки є в крутезних акціях. Бувайте!